Кам'янець-Подільська фортеця. От класно, цікаво. Як ви думаєте, що привернуло мою увагу? Ніхто нічого не бачить. А я побачив. Воно пластиковий автомобіль Трабант. Зараз спробую зблизити. Оцю штуку я побачив відразу. Кому що? Гаразд, пішли, подивимося. Ми, до речі, тут... Та я щас соскочу. Ми тут залишилися на ніч завдяки Олегу. І дуже недаремно. До речі, оно гостиниця, в якій сьогодні ночували, вид просто потрясаючий. Враховуючи, що вона ще стоїть на цьому, як і на підйомчику, на холміку, де ще й на третьому поверсі, просто причудово. Ух ти, харчевня якась внизу, хоча стільки топать туди. Така штука, як кредитна історія, вона існувала вже досить-досить давно. І тим, хто не брав, але не повертав кошти в борг або щось інше, людей сажали от сюди. Що таке боргова яма? Ну, яма просто, ух ти, йопаю. Воно, бачите, <clears throat> світло, напевно, не дасть. Зараз спробуємо боржника показати. Ось осьочки, боржник сидить. Це дуже давно, це, до речі, прийшло до нас з Москаляндії. Вони перше почали таку історію робити. І у нас, коли також люди, поганці, почали брати в борг, то їх сідали от сюди в боргову яму. Отам от відкриваєш, тебе туди скидають, і ти не можеш вилізти. І борг можна було викупити, борг можна було простити, а можна було тут і сидіти, доки ти не скапитися. Хоча зазвичай встановлювали якийсь термін, в залежності від самого боргу, який він був, такий визначали термін. Як то так. Цікаво, коли клали тут бруківки, напевно, теж було не на часі, тому що ходиш і можна реально ноги поламати собі. Це типа гармати. <laughs> І, до речі, оцей гарматі щось не дуже добре, тому що в неї такий кончик трохи повісився. Це схоже, що це справжнє ніфіга. Це муляж, це не гармати. А я-то по своїй наївності повірив в те, що це справжні гармати. Хоча, може, тут щось від них і справжнього залишилось. Я, чесно кажучи, не знаю, скільки тут населення було в 16 сторіччі, іменно в 16 сторіччі цей замок було побудовано, але він такий, ну, досить невеликий. І людей тут жило небагато, скажімо так. Хоча бойниць і історій для захисту цієї споруди дуже-дуже багато. Тому, можливо, кожен обороняв своє, але це не точно. Оця штука називається катівня. Тут, ну це зрозуміло, це гільйотина, я, правда, не впевнений, що буде видно на камеру, хоча тут є якийсь світ. І отут Це темниця, тобто тут людей тримали, і вони тут за щось відбували покарання. Ось такий класний стульчик, хто дуже сильно провинився. Сідали сюди, напевно, притягували. Ну, коротше, щось тут відбувалося, можна почитати. Віселиця. Дуже класна штука. Не знаю, кому вона потрібна в сучасному часі, напевно, самогубцям. Хоча тут, от якщо подивитися на сходи, то тут катівня починається зі сходів. Цікаво, скільки тут людей закатували. Міч ката невеличкий, до речі. Так що можна було махати клеймо вор. Ага, тиць, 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 клеймили. Котяча лапа, прикол. От така класна сучасна історія. Тут хтось в клітці, ну звісно, що це якась людина. Там також хтось валяється. Ну, коротше, катівня це таке.
Непогано, там просто.
Тут трошки краще, там дійсно таке. Душать стіни. А за що людей катували?
Там же ж написано єретик.
Єретик. Тобто ти, якщо вірив в щось інше, тобто земля плоска, все, ти єретик, або земля кругла, все.
Бога немає, все.
Бога нема, іди сапай вазони. І оце все робили люди, що тут жили. Скільки їх тут було? Ну окей, 1000 чоловік. Я правда не розумію, де вони тут розміщалися. Що маленьке містечко. Я то думав, що це все, а це ні. Воно є продовження якесь, диви хопочки. І полетів. Сидіть собі такі в дуплішки. І звічна тема, куди спочатку піти. Ну і звісно, що можна піти спочатку вниз, а потім на гори. Але мудра жінка вирішила інакше. Піти спочатку на гору, а потім піти в замкову артилерію. Чому так? Тому що якщо піти спочатку вниз, а потім іти на гору, то трохи втомишся, коли йдеш сюди, і можна не попасть на гору. А так, вниз пробіжався і все причудово. Тому пішли вверх до гори. Сходи незручні. У кого є проблеми з ногами, як у мене, то буде трошки біда. Можна упасти і розхерачитися. Продовження самої крепості, самої брами. І судячи з руїн, вона була аж туди за холма, тому що оно, аж іде стіночка. Тому те, що я собі припустив, що це будівля, вона досить маленька була, ніхура вона не маленька. По-правильному треба було взяти екскурсовода, і щоб тьотя екскурсовод або дядя екскурсовод нам все розповів, як воно є все насправді, а не стоять собі тут не вигадувати, як воно приблизно має бути. Що це все не точно. Тому якщо десь я накосячив і не те сказав, Вибачайте, це тому, що я нічого не знаю. Кожна людина має розбиратися в чомусь окремо дуже класно, а в чомусь не обов'язково. І кому в чому розбиратися, вирішувати вам самостійно. Можу припустити, як відбувалася оборона замка. Тобто, якщо подивитися, тут, напевно, знаходилась одна-дві людини. Тут або укриття, або замурована зона. І отак от дивиться. Отут фігак, дорога. В цьому дуплі, якщо подивитися, фігак, також дорога і схил. Ну і так само зверху. Опа, три дирочки. Так, щоб можна було спостерігати і дивитися. Ну, тепер пішли в артилерійну частину замка. Подивимося, що там є цікавого. Щось гармат тут небагато. Є якась отака гармата, до речі, це вже дуже схоже на справжню, тому що у неї ствол дуже такий далекий і великий. Ну і реставровані всякі штуки. Я щось не вірю в те, що це дуже древня історія. Ну, сам ствол, напевно, так, а все інше воно реставровано. Це, напевно, прототип якогось одного з перших ружей. Така невеличка гарматка. Це якесь ядро Пулялова кудись подряпалось. Напевно, там щось є. Тиць, тиць. Та, не така це й вежа. Я то думаю, карябкався сюди стільки часу. А тут хопа. І не так і високо. Хоча, якщо подивитися з цього боку, то трошки височенько. Ну да. Тут такий вид на Мадрид відчинюється. Дуже прикольний. Оля працює на півставки і знімає людей. Коротше, я розчехлився, ми вже тут були. Ми от туди приходили, і там внизу цей музейний гарматний музей. А ось тут далі така дорожка. Ось отсюди ми приползли з цієї дирочки, а отуда вдоль по стіні можна піти. Хоп, хоп, хоп. Да, блін, тут ступенек 20 по-хорошому треба, а не 7. І ось такий калідорчик. Основна маса людей відстрілювалася саме, я так собі придумав, саме з цих бойниць, тому що дуже далеко можна зафігачити десь з якогось лука, десь з якогось ружішка, хоча враховуючи 1600 роки побудова цієї фортеці, то вже вогнепальна зброя була, бочки з порохом і всяка історія. Сюди, напевно, щось подавали, тому що це вихід у двір. Ну, а тут вже народ відстрілювався. І така досить довга історія. Оля пройшла до середини, а туди ще йти і йти. Тому тут, я не знаю скільки, але сотня людей легесенько розміститься. Мається на увазі стрілків на стінах. А тут у нас якась така сторожова історія. Тут, напевно, хтось сидів і дивився у всі кути. Що ж там відбувається по всім сторонам. Отак от виглядає цей двір з гори. Як то кажуть, от, в принципі, все. Ні, звісно, що на тому боці є сучасні продажі чогось, якихось сувенірів, магнітиків і всякого такого. Ну, напевно, і все. Ось що можна побачити за 100 гривень в, чуть не сказав, в Акерманській крепості. Вона зовсім не схожа. Акерманська крепость – це в Білгород-Дністровському, в крепості Кам'янець-Подільському. Непогано, скажу так. Я думав, що тут буде все розвалено, занедбане, зафігачене, але ні. Тут я прочитав, підглянув, що з 2000-х років почали відбудовувати, реставрувати. Але поки що відреставрували до такої історії. Ну, непогано, непогано. А от і ні, це не все. Отам от в уголку є ще гончарна майстерня. Зараз ми подивимося, що тут є, які тут витвори минулого. Ну, насправді там ще є музей, оце музей достіжень, як буде досягнень минулого. Тобто там все про древні якісь розробки. Те, що було зроблено колись дуже-дуже давно. Але зараз він чомусь зачинений. Напевно, хтось пішов на обідню перерву. Ну що, пішли в гончарну майстерню. Щось максимально незрозуміло. Гончарня.
Це не гончарня.
А що це таке?
Це в'язниця.
В'язниця?
Да, гончарня внизу.
Катівня, в'язниця, все в наліччі, все є. Але де горщик, незрозуміло. Це, напевно, єдине тепле місце взагалі в усьому замку. І тут дійсно прикольно і тепло. І, до речі, я от щойно згадав себе на думку, у того в'язня місця більше, ніж у мене було в дитинстві в кімнаті.
<laughs> Тобі смішно. А це констатація факта. Тобто у нього там, ну, десь метрів, напевно, з 7 квадратних точно є. Ну, тепер, напевно, точно все. Поїхали далі. Що стосовно горщика, насправді тут горщик є, але він сучасний. Я думаю, що хотілося б подивитися, як було в древнину, в старину. Отакі у нас вихідні, грубо кажучи, по дорозі з Чернівців до Києва заночували в Кам'янець-Подільському. І нарешті, в перший раз в життя я відвідав цю крепость. Все, їдемо далі. Місто Хмельницький, Макдрайв, і ззаді мене стоять діти на самокатах, заїхали на Макдрайв. Вообще геніальна штука, щоб просто не потирили самокати. Карта. А діти на самокатах до вас часто приїжджають?
Перший раз.
Перший раз? Це мені так повезло побачити.
Нам теж.
Тобто це діти красавчики, діти такі вже молодці предпринимателі. Ну, який тут кайф? Кайф тут заключається в тому, що у тебе не стирять самокат, коли ти зайдеш в Макдональдс.
Станьте у праву сторону, ми вам винесемо.
А я не хочу по праву, я хочу на наступному віконці.
На наступне віконце ставайте.
А каву можна?
Каву відразу дайте.
Чи каву
Що кажете?
Каву відразу дайте.
можна?
Та кава ще готується, набирається. У нас багато сьогодні замовлень.
Ну давайте зачекаємо.
Добре, зачекайте.
Дякую. Він хитро зроблений. Тобто я зараз від'їжджаю і його потім не влуплять за те, що він швидко не зробив замовлення. Типу, взагалі такий охеревший, сразу дуй направо, ми потім винесемо. Ця історія може бути хвилин на 15. Тому історія про каву окей, а ось далі сорян. Так от, повернемось до діточок. Два плюса. По-перше, ти не залишишся голодним, а по-друге, у тебе не стирять самокат. Хмельницький, він такий.